На Пасху була нічна служба. А якщо ви знаєте, то Феодосія, він під нічною вартою домашньою. Тому у нас виникає питання до суддів, в першу чергу, чому є поблажки для московських попів. На тому банері зображений календар свіженький 2024 року Російської православної церкви. І ви можете гарно засняти, де вказано там Феодосій є, російські попи освячують ракети, якими нас вбивають. Тому, в принципі, взагалі Московської церкви не має існувати.
Судять нашого владику, ми з ним, це наш владика, ми хочемо його підтримати.
Нашій церкві 1000 років.
Да.
Москви ще й близько не було. Наші діди-прадіди туди ходили. А церква це українська, вона Порошенкова, вона створена недавно. Варфоломей, чи він турецький, то ви ж не кажете, що турецька церква.
Ну да.
Ви ж її не охрестили так. А нащо те, що 1000 років ви її гоните? Так же не можна робити. Треба Бога слухати, а не хто що скаже. Врем'я то лукаве.
Сьогодні відбувався допит свідка. Лише тільки одного допитали із 9 осіб. Трьох ми вже допитали, раніше це четвертий свідок. Він був встановлений в ході проведення досудового розслідування слідчим, був допитаний. Сьогодні це свідок сторони обвинувачення. Визначено ще найближчий час три судових засідання упродовж травня цього року. Планується також допит ще інших свідків. Наскільки мені відомо, він звертався до суду, щоб суд дав йому дозвіл на проведення бути присутнім на службі, скажімо так, в Черкаській єпархії. Суд сам особисто надавав цей дозвіл, до нас він будь-якого судового засідання чи якогось листа суд нам не писав. Це одноособове рішення суду.
Руки в крові наших дітей!
Шановні громадяни, звільніть проїжджу частину, будь ласка.